Щиро вітаю з професійним святом усіх, хто за покликанням серця присвятив своє життя благородній справі. Ви створюєте людям свято та даруєте радість спілкування, несете культуру до кожного серця та кожної душі, зміцнюєте надію народу на краще майбутнє. Бажаю всім вам невичерпного оптимізму, натхнення, потужної творчої енергії та неповторних ідей.
Вітаємо вас з Днем працівника культури! Своєю плідною творчою працею, силою духу ви примножуєте велич нашого краю. Разом з тим звеличуєте нашу рідну Україну. Нехай творча наснага і любов до своєї роботи ніколи не покидає вас. Нехай здійснюються всі плани та задуми. Від щирого серця бажаємо вам міцного здоров'я, благополуччя, щастя, миру, любові та злагоди.
Шановні працівники культури, вітаємо вас із професійним святом. Бажаємо вам творчої наснаги, польоту думок та фантазій, успішної реалізації нових проєктів. Нехай будуть здорові та щасливі ваші близькі, а у ваших сім'ях панує гармонія та любов.
Вітаю з професійним святом! Бажаю великого натхнення та культурного зростання. Нехай муза завжди буде у вас в гостях. Розвитку вам, легких досягнень та бажаних результатів на вашому шляху. Всього вам найкращого!
Дорогі наші працівники культури, вітаємо із вашим професійним днем. Бажаємо вам бути творчими, активними у своїй сфері. Нехай ваша фантазія буде безмежною, робота приємною, а результат позитивний. Щастя, здоров'я та удачі!
Сьогодні в країні відзначається всеукраїнське свято – День працівника культури та майстрів народного мистецтва. В цей день висловлюємо свої почуття любові, поваги і шанування всім працівникам культури. Будьте здорові та щасливі!
Шановні працівники культури та майстри народного мистецтва, із щирого серця вітаємо вас із професійним святом, Всеукраїнським днем працівника культури та майстрів народного мистецтва.
Щиро і сердечно вітаємо вас із професійним святом, Днем працівника культури, яке об'єднує всіх, хто допомагає молоді відкривати скарбницю знань, науки та мудрості. І хочемо побажати вам
миру, здоров'я,
творчих успіхів
та натхнення.